Вітаю, друзі. Пам'ятаєте, ось недавно скидував вам пост за те, яке було мислення в людей у двадцять першому році. Пам'ятаєте, буквально там прогортайте пару постів вперед, я навіть силочку зараз, мабуть, залишу. Подивіться, яке було мислення в людей, коли взагалі не було росту по альтам у двадцять першому році. Так, і тепер зайдіть, подивіться останнє відео в моєму YouTube-каналі, подивіться, що люди пишуть в коментарях. <laughs> Просто історія повторюється, ринки циклічні, психологія повторюється людей, нічого не змінилося, тільки люди змінилися за весь цей проміжок часу. Тобто старі люди, які були на попередніх циклах, вони вже не пишуть коментарі, вони вже все зрозуміли, осознали, а новачки, які недавно прийшли, або які ще не набралися досвіду, або не зрозуміли, як працює цей ринок, вони продовжують писати ось такі подібні коментарі. Це нікого не осуджує, просто так працює цикл, так працює циклічність, так працює людська психологія. І, на щастя, друзі, ось така ось ця психологія, вона дозволяє заробляти нам на цьому ринку. Просто собі це прийміть, так, що це ось це падіння, ось ця корекція, ці просадки – це просто той процес, який і, до, і робить отой самий результат на альтах. Тому що, ну, якщо не було би цих ризиків, друзі, якби не було ось цих корекцій, цих падінь, то би просто не було того самого результату, того самого потенціалу по альтам. Ви маєте це для себе осознати, зрозуміти, так? І для мене це вже давно дійшло, і я надіюся, для вас це також дійде, так, що це просто та фаза, та стадія ринку, без якої він просто не може існувати, криптовалютний ринок саме, так? Тому що саме завдяки ось цій волатильності і робиться той самий результат, той самий потенціал. Ну і саме банальне, як не банальне, можливо, для когось це буде і так зрозуміло, що, друзі, коли біткоін був в районі шістнадцяти-двадцяти тисяч біля свого дна, так, люди також задавалися питанням, а чому він має зараз рости, чому взагалі має бути ріст, стільки негативу було, так, і тоді для людей також було неочевидно, чому взагалі має бути ріст, і, ну, більшість, звичайно, очікували, що буде нижче. Я в тому числі, друзі, в мене також було досить багато помилок, я ці помилки осознаю, в мене досить багато чого переподумав за весь цей проміжок часу, так, і зробив для себе багато висновків по ринку і взагалі по тих діях, які я вже робив, так, і це все досвід. І хотілося б, щоб ви також для себе зробили деякі висновки, зрозуміли, що, е, на жаль, ми вчимося тільки на своїх помилках, так, на жаль, це так. І що би ми там не говорили, що краще навчитися на чужих помилках, все одно ми з вами навчаємося тільки тоді, коли ми набиваємо шишки і на своїх коштах, коли втрачаємо, тоді вже ми розуміємо, як це все працює, так. І, на жаль, так воно все закладено. Ну і хотів доповнити взагалі, чому я за біткоін почав зачіпати цю тему, тому що коли він був в районі шістнадцяти-двадцяти тисяч доларів, задавалися питанням, чому має бути ріст, так? Чому взагалі буде ріст? Дивися, які негативні новини, буде падіння, буде нижче. Ну і тоді відбувся той плавний розворот, так, спочатку на двадцять, на тридцять тисяч виріс, потім знову ж таки, знову він був в боковику, так, очікували, що буде нижче, потім знову почався ріст і продовжив до сорока восьми, і потім під час сорока восьми думали, що буде нижче, буде корекція, але в кінці кінців він продовжив взагалі і прийшов до своїх е, е, нових максимальних значень. Так от, друзі, по альтам, по альткоїнах сьогодні такий самий настрій. Подивіться, що відчувають люди, що відчувають учасники ринку. Просто ви навіть по собі це все прекрасно відчуваєте. І задаються ті самі питання в коментарях. Я читаю ваші коментарі уважно, не переживайте, друзі, я все читаю, все бачу, що ви відчуваєте, що відчуває більшість моєї аудиторії, так? Одні й ті самі коментарі, одні й ті самі запитання. А чому мають рости альти? А що взагалі, що таке взагалі альтсезон, так? Більшість просто не розуміє, що таке альтсезон, і також думають, що у нас альтсезон був в листопаді, в грудні місяці. Те, що було в листопаді, в грудні місяці, це було всього лише на п'ять відсотків від того альтсезону, який я очікую, друзі. Ви просто не представляєте, що таке справжній альтсезон і що таке ріст по альтам. Я думаю, ви, надіюся, хотілося б, щоб ви це реально подивилися, побачили, відчули, що це таке, тому що в двадцять першому році я пам'ятаю, що це, який це настрій і що це взагалі така фаза розподілення. Тому е, бажаю вам взагалі свідомості, так, осознаності в тому, що ринок так працює, на жаль, або на щастя, так, тому що ну, саме завдяки цьому, завдяки тим емоціям, тим, тим настроям, які сьогодні є, і формується той самий результат, той самий потенціал, друзі. Ви маєте просто це прийняти, осознати свідомо, так, ви, знову ж таки, ніколи ніхто не вгадає дно, ніколи ніхто в цього не зробить, так, ми намагалися, жоден блогер в цьому взагалі не довелося зробити. Але також буде взагалі з піковими значеннями, так, і ніхто не вгадає також, де будуть максимальні значення, і також будуть допускатися помилки. І я сьогодні себе обмежую в цих помилках. Я сьогодні побудував собі стратегію ту, яка дасть мені змогу і не бути засадженим, і не бути взагалі, не забрати там всього лише два-три ікса, так, як більшість це думає, що такий результат буде. Ні, друзі, в мене зовсім інші цілі стоять. Я прийшов сюди в крипту не за двома, не за трьома іксами. І мінімум потенціал у мене це е, той потенціал, який не показав би біткоін, так? Ну, якщо біткоін там, наприклад, виросте на десять іксів від свого сьогоднішнього дна, тобто це в районі сто шістдесят тисяч доларів, то мінімальне значення, яке потрібно забрати на альтах, це мінімум п'ятнадцять-двадцять разів примножити, так? Це як мінімум, друзі. І маєте зрозуміти, що е, також є диверсифікація, так? Маєте зрозуміти, що якщо, ну, в вашому портфелі, я певний, є монета, яка має потенціал для росту п'ятдесят-сто разів від сьогоднішніх значень. Питання в тому, чи зможете ви дотримати до тих значень і фіксуватися біля хаїв, так? Я не кажу самі максимальні значення, біля них ось там фіксуватися. Тому що настрій по альто, по альткоїнам буде продовжуватися негативний. Такий самий настрій, як був по біткоїну, коли він спочатку був на двадцяти тисяч доларах, потім на сорока восьми тисяч доларах.
І сьогодні на сто тисяч доларів той самий настрій ви відчуваєте, так що не буде вище. Так само будуть рости альткоїни ступінчато, так, з ось такими висадками. І ви маєте просто прийняти той факт, що корекції на альтах під час росту вони будуть просто висаджувати вас, лишніх пасажирів, і будуть змушувати вас робити помилки. Я це спеціально записую на всю аудиторію, щоб ви собі сьогодні вже свідомо до цього відносилися, так, що ось той результат, ось той потенціал, він формується тільки завдяки вашій стратегії і правильному розумінню цього ринку. Тому ось така інформація. Бажаю вам всім профіту, свідомості і, звичайно ж, терпіння.